Біжутерія від бренду Other Stories. Почнемо ми з ось таких браслетів. Є з такими коробочками, з упаковочкою, дуже гарні. Далі ось такі на руку. Дуже багато різних, це ось такі. Це в нас підвіски. На шию все, дуже багато всього. Ось запаковані ще різні підвіски. Ось такі. Це вже від бренду Jade Lee, його тут небагато. Це на ушко. Так, далі кільця, дуже багато різних. Ось такі. Є тонесенькі, ось такі ще теж дуже класні. Браслетик. Далі ще в упаковках кільця. Це в нас пірсінги. Резиночки також є в лотах. Браслетики. Ось такий ще набір кільця. Однакові, в такій сумочці. Підвіска, браслетики, також пірсінг. Ось такий віночок ще. Далі в нас сережки, гвоздики. Ось таке ще кільце. В такій сумочці. Підвіски, браслетики. Також в лоті будуть ще ось такі заколки, резиночки. Це для волосся така заколка.